Віталій Баталій Шахів грає проти Генрі The Bishop. Француз французьку грає, хто б сумнівався. Правильно, правильно. Рейтинг 1940. Єпископ. На D3. Це не дуже сильно. Кінь на G6 потрапляє під типову ідею H4, H5. Ну, поки що вона не працює, питань, що нема питань. G3 вже грати. Чи поки що А3, не хочу, щоб тут він. Хоча якісь мої стереотипи. Зараз як потрапив би я під H5 сам, були б проблемуси. Ну, H5 зіграю і якби. Або ти сам граєш, да, ферзь приходиться відійти ферзю. Окей. I'm waiting. Ну, погрожую розбити тобі структуру, у тебе будуть слабкості по білим полям. Ти як до цього відносишся? Хоче пішака і все, оце таке, це понятно. Ясно. Далі треба поміняти слона чорнопольного. Відразу не дуже хочеться, тому що мене тут втратить. А, що втратиться? Не дуже то й втратиться. Бо ми будемо на Е6 давити. Типу, якщо він візьме стуру, цим, ми б'ємо на Е6, і тут все провисне відразу. Моментально отут по лінії є провисає все в нього, якщо він зараз замахнеться. Якщо ні, то я просто міняю тут. І потім. А, отак. Окей. Not bad, ти придумав. Not bad. Так ти б'єш. Я сюди. Ну, треба так, мабуть, грати.
Я борюсь за темпи зараз і хочу виграти лінію F для себе. Хоча потім не ясно, що як. А, тут. Технічний хлопець, що я можу сказати? Сюди я не можу піти, бо він б'є мене. Міняє, що я можу сказати. Все рівно, коня буду на G5. А, ти ферзем хочеш взяти? Ні, дякую. Кінь G5. Такий хід в тебе є. Ай, допустив. Дурість таку. Маленьку. Невелику. Ну, будемо грати по чорним полям, тому що в нього нема чорного пола. Того що. Так, він може слона поставити сильно. Питань нема тут. Так, ну можливо, мені тут кіні не треба. Якщо він хоче його поміняти. Не знаю. У нього слон також хороший, тому якщо хочеш мінятись, давай міняйся. Не хочеш, то не міняйся. То кінь перейде мене сюди. І, можливо, я навіть піду ферзь d3 і на f5 стукну. Віддам тобі якість. Ти прямо так це вирішив. Давай. I'm waiting. Проблема, що він може десь мене тут поцупити пішки. Так, а тут у нас є 6, хіба нема такого? Так, якщо я піду, наприклад. Ну, напевно. Можемо перейти кінь проти слона. Якщо я тут все зараз з'їм. Але цього пішака, мабуть, втрачати не можна. А як він його захистить, до речі? Так, ну я віддам тобі, дай Боже. Тура провисає ще. Так, і так поміняюсь. Будь-який варіант мене влаштовує, гри по чорним полям. Але в нього і білі слабкі, насправді. Він вибирав такий варіант. Згодний з тобою. Ну тут просто туру заберу, да і все.
Там взагалі погано. Тут і кінь тримає поля, так. Все втрачається. Французький захист не захистився. Так, 85 на 74. Вже три поганий хід. Треба було швидше фігури вводити в гру. Ферзовий фланг тут запіздав трохи. Він цікаво зіграв, мені сподобалося, комп'ютер каже, не дуже добре. Краще було кінь Е7. І на кінь Д2. Ну, да, я тут уже погодився віддавати оцю всю штуку. Тура С1, наприклад. Просто що багато віддали, а комп'ютер матеріал полюбляє забирати і вигравати. Потім технічно. А люди люблять закручувати позицію, навіть жертвуючи матеріал. Так, це хід не дуже. Треба було ферзь G2. Посилити ферзя, захистити якби позицію біля короля. Фіанкетувати ферзя треба було. Ну, я слонів фіанкетую, нащо мені ферзя фіанкетувати. Так. Чорна хороша була позиція до якогось моменту. Тут ще цікаво, що комп'ютер каже, треба було кінь G5 грати. Давати міняти. Ні, він його і так не міняє. D3 сильний хід. І потім взяти. Ферзь 7 шах, тюти. Геометрія шахів пішла. Ну, такий темпик побачите, звісно. Не всі побачать. А тут, до речі, тура Е8. Виявляється, граєш і все окей. І якісь шанси там і там. Ну, а тут без тури, ну і якби і все. Тут коли не, ну, король F8 окей, шах. Да, тут просто йде трубець.